Сьогодні я надумала готувати старовинну страву – вареники з гречаної муки із кислим зимовим сиром. Для цього нам потрібно гречана мука, пшенична мука. Змішуємо разом, додаємо трошки солі, олійки, яйце і вливаємо кип'ячену воду. Воду треба вливати і охолоджувати лопаткою. Потім замісимо тісто. Тісто вже в нас готовеньке. Приступимо зараз до начинки. Сир. Будемо сир. Знімемо, подивіться, який гарненький сир, масличком стопленим залитий. Будемо збирати масло. О, щоб нам того, зберемо масличко, ту мищенку. Так. Сир, ай, смакота, кислий сир зимовий. Може, його хватить нам. Хай ще на раз останеться. Так, дамо яйце, дрібочку солі, але присолені багато не треба. Начинка готова, будемо ліпити варенички. Так. Так. Будемо видушувати, пробувати, як у нас вийде. Так. Але гарне тістечко вийшло, смакота має бути. Так. Трошки подкачаю, щоб отак було лучше. Розкачаю. Так. Яка красота.
Гарні, мати моя такі любила в молодості. Варенички вже наліпили, готові. Тим часом іду ставляти водичку. Поки вода гріється на вареники, зробимо зажарку сала. Нажаримо сала з цибулькою і будемо смакувати вареники. Сало з цибулькою дожарюється, вкидаємо вареники. Водичка закипіла. Варенички наші зварилися, готовенькі. Зараз засмажимо і будемо їсти. Вареники засмажимо, щоб були смачненькі. Хто любить з маслом, а я люблю із шкварочками. І до столу занесемо, поставимо.